В ArchiCAD дуже багато речей можна попередньо налаштувати і зафіксувати собі під свій стиль роботи. Стиль може полягати в вигляді робочої зони, тобто робочого профілю, а також в наборі виглядів, шарів, комбінацій, всіх цих, ну, тобто, якщо ми маємо вигляди, то відповідно за цим ми маємо на увазі всі оперативні параметри і тому подібне. Ось, тому захочемо сьогодні спробувати зберегти собі на майбутнє старт для наступних файлів. Тому, наприклад, щось спробуємо змінити в робочому середовищі, ось якось переставити. Можна, наприклад, деколи є варіант такий, от щось нам, наприклад, не потрібно, там якась вузлова точка, там, чи ще щось таке. Ну, взагалі багато чого потрібно, але якщо в нас, наприклад, містобудування, то дуже часто нам не потрібний конструктив, я таке бачила, робили люди, забирали цілу, наприклад, цілий розділ панелі інструментів, бо їм це було незручно, їм тут треба було документування. За таким принципом ми можемо змінювати будь-яку із вкладок, ну це буде стосуватися робочого профілю. Я, наприклад, заберу цю вузлову точку, тому клацаю права кнопка по цій вкладці і беру набір інструментів. Набір інструментів, шукаю навмисне ось цю вузлову точку, хоча зараз я її починаю вже застосовувати досить нерідко, колись вона мене дуже нервувала, вузлова точка. Сміливо можна нажати «Видалити». Чому? Тому що її можна завжди увімкнути. Зараз, а, тут є проєкт, отут треба запустити. Проєкція, документ. Ось тут саме вибираємо вузлова точка і натискаємо нарешті «Видалити». Ось, натискаємо ОК, і дивіться, її вже нарешті немає. Це стосується робочого профілю, і ми його можемо зберегти окремо. Якщо ми щось змінюємо, то ось тут, ну так само можна перейти, можна клацнути профілі робочого середовища і, в принципі, за тим самим принципом спеціальний, так, я вже тут, до речі, створювала попередньо один, два, три. Якщо ми щось змінили, ArchiCAD це помітив. Ну, замість спеціальний він пише, ну, в нього з'являється ось така властивість новий профіль. Ми це можемо зберегти. Я вже натисну один, два, три, чотири, п'ять, натисну ОК. Пам'ятаєте, тут не було вузлової точки. Це стосується, а ну, якщо б я тут ще підключила, наприклад, чи забрала три де візуалізації, я тут на, на бік поставила собі панельку, дехто ставить ось тут якісь панелі, дехто забирає та організатор. От мені, наприклад, я тут ще зафіксувала організатор. Якщо я зараз запущу ArchiCAD, наприклад, двадцять сьомий, То е, при вкладці там стандартно піде е, таке вікно, де можна вибрати е, робоче середовище, ось новий. Е, і ось тут можна буде вибрати, е, до речі, ArchiCAD, якщо в нас вже багато варіантів було, е, запропонує останній, це те саме, що зараз було. Тобто ми можемо, в принципі, не напрягатись так, щоб зберігати. Останній профіль за налаштуванням ArchiCAD пропонує, але ми його створили, бо профілів може бути декілька. Сьогодні ми в містобудуванні, завтра в дизайні. І в містобудуванні нам треба один функціонал, в дизайні інший. Ось, тому можна сміливо створювати собі робоче середовище, як нам буде зручно. Ось, другий функціонал полягає в тому, що ми фактично зберігаємо і ці вигляди, ну, тобто тому вони, скоріше за все, будуть повторюватись, обмірний, демонтаж, монтаж. І кожного разу нам не захочеться це все налаштовувати. Ми під себе налаштовуємо шаблон. Ось, і цей шаблон, він якраз йому байдуже до робочого профілю. Ви бачили, там було окрема вкладочка «Робочий профіль», а от оці вкладки, оці розділи, вкладки в розділах навігатора, тобто вигляди, макети, шари комбінації, графічна заміна, оці всі речі можна зберегти у шаблоні. А принцип роботи який? Ми маємо, от завершили, завершили файл, завершили роботу. Далі, ну, якщо у вас рука трясеться видалити все, бо там принцип роботи полягає, що все треба видалити. Ось, то можна видалити і не зберегти. А, так, видалити проєкт. Зараз, так, зараз. А, ну видалити добре. Там просто йшов розріз і воно перепитувало видалити проєкцію, все одно видалити. Е, якщо нам не потрібні були фасади, наприклад, бо це дизайн, і розріз ми не знатимемо, де має бути, тому видаляємо. Ну, на всякий випадок треба прочистити все. Десь тут був ще інший фільтр реконструкції. Сам фільтр нам потрібно налаштування, тобто він гарно співпрацює. Ці речі деколи люди зберігають спеціально, один, наприклад, такий, щоб можна було взяти, ну, тобто ми, напевне, одну таки і збережемо, одну лінію виноску. Плінтуси іноді ставлять і пишуть там при, перед початком розрахунку видалити там якось, ну, тому подібне. Тобто взяти основу, намалювати, але потім, ну, вірніше, не перед початком, а після того, як використали той плінтус, то його треба видалити, бо він там той метр буде додаватися. Ось. Але це два де елемент, ми просто потім візьмемо контрол-С, контрол-В, якісь елементи, ну, під себе підлаштовуєте, ви можете використати. Знову ж таки, якщо підлога в нас є, я бачила приклади, люди підбирають тип підлоги, от ми ж можемо потім Alt, Ctrl-Alt, тільки пам'ятайте, що Оці зразки треба видаляти. Є таке попередження. Після того, як навели, видаляємо взірці. Ці зразки, от ви собі там квадратиками налаштували, три типи підлоги, там ж і матеріали йдуть, і штриховки йдуть, це треба потім видаляти. Так, я це видаляю, от взірець залишила. Оце видаляю. Ось ці речі можна, до речі, теж, ну, в принципі, якщо нам, ми не впевнені, що саме там потрібно буде така перспектива, там якийсь каркасний вигляд, а якщо потрібно, можна зберігати. Так, ну і генплан теж треба все повидаляти на генплані. Ну, якщо хіба тип, типи або штриховок, або типи три де сіток теж можна залишити. Як приклади, ми залишили одну підлогу, то хай буде. Все почистили, фактично всю карту виглядів почистили. Так, я бачу, що ще щось заблукало в нас в карті проєкту. Да, заблукав оце взірець, який ми залишили. Взірців може бути більше, якщо в нас щось було налаштоване. Так, я бачу більше, ага, ще це ця підлога заблукала. Добре. І тепер е, треба зберегти файл, зберегти як. Е, шаблон – це T P L, Template File, шаблон проєкту ArchiCAD. Його ми підписуємо, як нам потрібно. Там, наприклад, дизайн, бо може бути окремий для дизайну, може бути окремий для архітектури. Фактично кожного разу ми працюємо, ми собі підбираємо вигляди і підлаштовуємо оперативні параметри, тому так і має бути названо. Хай буде у нас ім'я Володимир, назва. І зберігаємо цей template файл. Тепер, якщо от ми знаємо, що зробили шаблон, можна просто, ну така хитрість, закрити і не зберігати. Тобто ми P L N збережемо, ну, тобто втрати ті, що ми видаляли, не збережуться. Ось наш T P L, верніше, наш файл є, він живий, здоровий. Заходимо на ArchiCAD. Ну і можна е, теж варіант, от я попередній раз е, робочий профіль налаштовувала, зараз я візьму простий робочий, беру новий, звичайно. Е, беру робочий профіль е, стандартний, архітектурний профіль, наприклад. Е, хоча ви вже знаєте, що можна створити і дизайнерський профіль, а ось тут замість шаблону архікадівського беремо огляд вибору шаблона. У нас на робочому столі Володимир, T P L файл, ArchiCAD його вибирає і створити. І що ми з цього маємо? Ми фактично можемо, ну, тобто, якщо ми називаємо його там тип там, дизайн, template файл дизайн, от, то ArchiCAD це все зараз завантажує, спрацьовує. До речі, спробуйте собі попроб-, зробити ось цей приклад. У нас тільки фактично на підлозі лишився. Але от, ну, так само в нас збережені Це теж треба було, до речі, почистити. Тут якісь два розміри. Їх ще можна почистити, це не страшно, це два D елементи, але е, макети є, е, вигляди є вже готові, е, вони до них підв'язані комбінації. Ось, демонтаж, демонтаж. Е, треба, ви собі протестуйте, подивіться, бо оцей стандартний, от у нас є, так, наприклад, демонтаж, робочий, це, напевно, робоче середовище, де ми переходимо з метра в міліметри. Це, скоріше за все, а ні, це заслуга шаблона, тому що ми робоче середовище не підлаштовували. Тобто тут зберігаються робочі одиниці, очевидно, та, бо вони в оперативних параметрах. Ось, і, скоріше за все, треба буде так само підлаштувати, але можна ще додатково, от у нас є якісь завантажені бібліотеки, так, от це теж собі протестуйте, спробуйте подивитися, як себе поводять бібліотеки. Ну, в мене, в мене вона, я бачу, моя бібліотека є, але я її залиш, типу, завантажувала вже в архікадівську, тобто інший тип роботи з бібліотеками, але, ну, теж можна спробувати подивитися, зокрема, ще по текстурах також, як от вони себе поводять, чи їх треба завантажувати, чи ні. Ну, але так, то, в принципі, ну, принаймні цей старт можна брати для початку.